Про вибухівки, пожежі та злочинців в інтернеті. В школі номер 1 відбулася лекція для викладачів громади. Вчителі та вихователі дізналися більше про дії під час загоряння, види вибухових пристроїв, булінг, небезпеку для дітей у спілкуванні з незнайомими онлайн та інтернет-шахрайство. Провели лекцію працівники ДСНС та поліції.
Говоримо про те, що да, зі мною це не може трапитися, а я на таке ну, не поведуся, я не повірю. Але повірте, на сьогоднішній день, якщо ми беремо навіть місто Южне, кожен день по декілька разів приходять люди з тим, що в мене списали гроші. В мене списали гроші. При тому це люди похилого віку. В основному це люди похилого віку. І, на жаль, ну чесно, це суми великі і списуються з кредитних карток.
Вчителі зауважують, що періодично отримують подібні уроки. Та зараз, в очікуванні нового навчального року, коли ще більше дітей перейдуть на офлайн-формат, поглиблюють свої знання з безпеки потужніше.
Більш розширено дали нам інформацію. Я думаю, що вона, дай Бог, щоб нікому не знадобилася, але вона дуже вчасна і дуже необхідна на сьогодні. Ми показуємо відеоматеріали, і ДСНС нам надає ці відеоматеріали, ми можемо демонструвати їх дітям і показуємо дійсно, і проговорюємо, і спілкування з батьками, на батьківських зборах батькам доносимо.
Особливу увагу приділили темі булінгу та вмінню відрізнити його від хуліганських дій. Наталя Єрошенко має досвід в питаннях безпеки, адже є майором поліції. Вважає, що міжособистісному спілкуванню слід приділяти більше уваги.
Хуліганство – це одноразово, а булінг – це система, систематичне приниження дитини. Якщо ми говоримо про булінг, то треба програвати вправи. Є спеціальні вправи, які дають можливість, тренінгові, да, такі заняття, які дають можливість розпізнати булінг, хуліганські дії. Зі сторони діти бачать, як це працює. Приведу звичайний приклад. Є вправа з яблуком, коли ти кидаєш яблуко, воно скаче по землі, і коли ми знімаємо з нього шкурку, ми бачимо, яке воно побите. Да? Оце те, що відчуває дитина, яка відчуває булінг. Оте побиття, яке не видно ззовні, але воно видно всередині. Така вправа заходить дуже часто, і коли діти розчищають яблуко і бачать, як воно побите, вони розуміють, яку шкоду вони наносять здоров'ю дитини.
Лекція проводилася в межах педагогічного тижня, який тривав в місті з 21 по 25 серпня.